12 жовтня відбулося чергове засідання членів виконавчого комітету Марганецької міської ради, на якому було розглянуто 27 важливих для життєдіяльності міста питань. За ініціативою членів виконавчого комітету на засіданні було заслухано звіт про роботу адміністративної комісії при виконкомі міської ради за поточний рік. За інформацією начальника юридичного відділу Миколи Ноздріна, на розгляд адміністративної комісії було надано 45 протоколів про правопорушення, 7 з них повернуто для направлення за належністю. Тож в результаті проведено 15 засідань комісії, на яких розглянуто 38 протоколів про адміністративні правопорушення. З них переважна більшість, 26, стосувалися порушення правил благоустрою. Ще одним важливим рішенням стало надання наступним 182 мешканцям багатоквартирних будинків одноразової матеріальної допомоги на встановлення індивідуального опалення в рамках децентралізації опалювальної мережі на суму 1 мільйон 636 тисяч 700 гривень. Нагадаємо, така матеріальна допомога вже надана 1392 марганчанам. За результатами попереднього розгляду члени виконавчого комітету пакетом ухвалили рішення щодо влаштування долі неповнолітніх мешканців міста. Також члени виконавчого комітету проголосували за проведення конкурсу з призначення управителя багатоквартирних будинків, новий склад надзвичайної протиепізоотичної комісії, внесли зміни до рішення про розвиток футболу в місті. Декілька питань, які стосувалися укладання договорів оренди об'єктів комунальної власності, були відправлені на доопрацювання.